Так, аналітика, яку ви заслужили. Прямо з робочого місця. Добрий день, студія. І поки ця інформація ще актуальна, можна було би сказати, як гарячі пиріжки, але, знаєте, боюся цих висловів, тому що насправді все може змінитися будь-якої миті. А точніше, точно зміниться от буквально вже о четвертій десять ранку за Києвом. Тобто це відео треба подивитися до четвертої ранку. Ну або після, для того, щоб вже, знаєте, порівняти одне і інше. Трамп в цей час, що відбудеться о четвертій десять за Києвом, Трамп в цей час виступить перед Конгресом з промовою про мирні угоди, безпеку кордонів і економіку, звісно ж. Початок о двадцять першій десять за Вашингтоном, о четвертій десять за Києвом. Це означає, що в цей самий момент наше життя поділиться на до і після, тобто розподілиться на дві частини, ну а може ні, тому що вірогідність всього, що в цьому світі відбувається, десь складає п'ятдесят на п'ятдесят. Тож ЗМІ повідомляють, що демократи планують протести і навіть можливий зрив виступу Трампа в Конгресі. Але Трамп теж, знаєте, вміє отак от грозити пальчиком. Отак от грозити пальчиком він зазвичай може, ну або хтось з американських президентів, якщо наступ на свободу слова йде в Україні. Вони кажуть, ай-яй-яй, так робити не можна. А потім виявляється, що можна і навіть треба. Зокрема, Трамп вже попередив в своїй соцмережі, що будь-яке федеральне фінансування буде припинено для будь-якого коледжу, школи чи університету, що дозволяє незаконні протести. Агітаторів посадять або ж назавжди відправлять з Америки до тієї країни, з якої вони, відповідно, прибули. Американські студенти будуть виключені назавжди або ж в залежності від злочину заарештовані. Ну і, до речі, я вже бачила перші відео в Тіктоці, де українці говорять про те, що їх дійсно депортують з їхніми документами наразі до України. Чи так це насправді, от за що купила, за те й продаю. Бачила, вам передала, а от хто там дивиться мене з Америки, можете написати, чи дійсно таке Трампом може бути запроваджене. До речі, про запроваджене Трампом, оскільки він може самостійно вирішувати, надавати чи не надавати військову допомогу, зброю Україні, не консультуючись з Європою, не консультуючись з Рамштайном, то, можливо, і рішення про депортацію з країни Трамп теж може приймати самостійно. Ну і що я ще хотіла сказати про стратегію Дональда Трампа, яку він наразі, мені здається, намагається запроваджувати в Україні. Це максимально роззброїти жертву агресії, не підтримувати її і, відповідно, тим самим допомогти Росії, Путіну поставити логічну крапку в цій війні, можливо, навіть криваву. Мені от там от Роман Цимбалюк отак от робить пальчиком, тому що він тут ходить і підслуховує періодично. Ти не забувай, що ти вище мене ростом, і я не впевнена, що тебе тут видно. От, тому ми кажемо ні.
Ми кажемо ні.
Тому, можливо, в нього це, звісно, і не вийде. А що можливо? Можливо, це не підлягає ніякому сумніву. Дивіться, те, що хоче Дональд Трамп, і те, що отримає Дональд Трамп, це різні речі. Та? Тому ми тут не можемо сказати, що буде все за його графіком і за його планом, тому що Помиральних ям в Україні вже достатньо викопано, і всі вони, знаєте, непогано служать окопами. Тому в помиральну яму не ліземо, а країну свою продовжуємо боронити. Про що забуває Дональд Трамп? Про те, що в найкритичніші моменти для України, для української землі, для українського народу ми навпаки гуртуємося, збираємося і продовжуємо боротьбу з новою силою. Свого часу Путін на це не зважав, а тепер, мені здається, Трамп на це не зважає. Ну, а бажано би було, звісно, зробити висновки. Ну і я вам вже говорила про те, що Дональд Трамп не хоче, щоб його прізвище лунало десь поруч з Афганістаном і його якось згадували в цьому самому контексті. Але, ви знаєте, хочу вам нагадати все ж таки про Афганістан, тому що сам Трамп про це згадав, але не про Афганістан, а про інше. Каже, річ у тому, що я просто хочу відвертості, так сказав Дональд Трамп. Подумайте про це. Я не дав їм нічого, каже Трамп, маючи на увазі Путіна і Росію. А, отже, президент США сказав, що за Буша Росія отримала Грузію, за Обами велику базу підводних човнів і Крим, за Байдена Росія намагалася отримати все. Ну, а я так розумію, за президента Трампа вона би могла це отримати, якби, звісно, не впертий український народ. Ну і про що я? Чому я згадала про Афганістан і, знову ж таки, у нас не може бути другого Афганістана в Україні, тому що тут немає американських сил, тут немає американських військових. Це означає, що повторити ситуацію з Афганістаном в Україні неможливо. Але асоціація така у Трампа тепер може бути. Справа в тому, що а, саме трампівську стратегію провалу або ж його угоду про копалини ем, свого часу ем, згадували в Афганістані. Вона не врятувала Афганістан, і тепер, як ви розумієте, вона була запропонована Україні. Та, трошки інші умови, трошки інша країна, трошки інші е- корисні копалини, але суть залишається суттю. І там, і там є угода про корисні копалини. Президент США Дональд Трамп вже під час свого другого терміну неймовірно точно зараз намагається повторити провальні кроки, які він робив ще під час своєї першої каденції з війною в Афганістані. Тільки тепер вже застосовує їх, як ви розумієте, у війні Росії проти України. Від угоди про рідкісноземельні метали і зменшення допомоги до введення переговорів з ворогами з виключенням з цього процесу, відповідно, партнерів. Бо Дональд Трамп зробив те саме. Він що в Афганістані усунув партнерів і вирішував це питання самостійно. Що зараз? Він усуває партнерів, він усуває Європу, він не бере до уваги думки всіх, хто опиняться потім під ударом Росії, якщо Україна, навіть озвучувати цього не хочу, здасть свої позиції Росії. Відповідно, Дональд Трамп робить зараз те саме, що робив свого часу. Справа в тому, що я вам нагадаю цей процес. У відповідь на терористичні атаки одинадцятого вересня очолювана США коаліція вторглася в Афганістан в жовтні дві тисячі першого року. Тоді союзники швидко скинули репресивний режим Талібану і встановили там уряд, який підтримувався Заходом, і під час приходу Трампа на посаду президента в дві тисячі сімнадцятому році війна була в глухому куті. Штати витрачали щорічно двадцять сім мільярдів доларів на війну в Афганістані. Тому, що зробив Трамп? Звісно ж, він захотів повернути гроші за те, що е, Америка допомагала Афганістану. Геологічна служба США оцінила потенційну вартість корисних копалин Афганістану в один трильйон доларів. Десь ви чули вже цю суму, скажіть. Так от тоді в Афганістані вона була озвучена вперше. Е, ну і, власне, вони сказали Афганістану: давайте будемо видобувати у вас корисні копалини. Афганістан каже, та не проблема, заходьте, американські фірми, от вам, будь ласка, афганська земля, будуйте, там, добувайте, ну і, відповідно, хай ці гроші якби служать стабільності в регіоні. Однак відсутність базової транспортної промислової інфраструктури, а також повстання талібів, які вивели майже половину країни з-під контролю уряду, означало, що корисні копалини неможливо було використовувати економічно. Ну а що би було, що було далі, відповідно, ми з вами прекрасно розуміємо, знаємо і пам'ятаємо. США і Талібан підписують в Досі угоду про встановлення миру в Афганістані. Таліби пообіцяли перешкодити терористичним групам, відповідно, базуватися в Афганістані, не нападати на американські війська і погодилися вести переговори з афганським урядом. Своєю чергою США поступилися ключовій вимозі Талібану, якій, правильно, гарантії безпеки. Все, немає ніяких гарантій безпеки, сказали е, Сполучені Штати, виведення всіх військ і коаліції з країн через чотирнадцять місяців. Е, Чому Дональд Трамп не любить згадувати про цю угоду? Тому що угоду і умови до угоди узгоджував і підписував він, а війська виходили вже за президентства Джо Байдена. Тому у Дональда Трампа є можливість завжди отак от підняти лапки і сказати, це не моя угода, це все Джо Байден зробив, і він роздав допомогу Україні, за яку Україна обов'язково має е, дякувати Сполученим Штатам Америки, але при цьому я не підтримую цю саму ідею, щоб допомога Україні надавалася, а ще ви нам тепер винні гроші, але дякуйте ви нам мало. Хоча я сам Джо Байдену не дякую, тому що він дарма то зробив, що допомагав Україні. Я, наприклад, каже Дональд Трамп, допомагати Україні не буду, певно, тому що військова допомога на даний момент зупинена. Можливо, після виступу в Конгресі щось і поміняється. Причому сам Дональд Трамп говорить про те, що нібито допомога не зупинена. Американські видання пишуть про те, що допомога зупинена. В Польщі Туск говорить про те, що допомога зупинена. Розбирайтеся самі, насправді, як все відбувається. Чи буде нам допомога, чи все ж таки це не більше, ніж чергові ем, Такі ем, нічні ідеї Дональда Трампа. Ну, нічні вони, як ви розумієте, для України, тому що ми про все це дізнаємося посеред ночі. Ну і е, маємо от таку от ситуацію е, наразі. Е, обіцянки Трампа завершити війну за двадцять чотири години у підсумку зводяться до того, що давайте не підтримувати Україну, і тоді війна зупиниться. Зараз Європа категорично проти цього, вони намагаються шукати можливі варіанти, як допомагати Україні і гроші, де вони можуть взяти. Урсула фон дер Ляєн активно над тим працює. Звісно, завжди залишається фактор Орбана і Фіцо, які при цьому категорично виступають проти, закликають Європу також розпочати перемовини з Росією. На російських телеекранах також почали говорити про те, що м- треба Європу максимально розсварити між собою, а тим, хто підтримує Росію, як то Роберт Фіцо і Віктор Орбан, їм потрібно надати всякі преференції. Дешевший в половину газ, якісь вигідні умови для співпраці і спілкування з Росією, ну і так далі. Ну і ви пам'ятаєте, що дуже дешевий газ зазвичай йде правильно в мишоловці. Ми цей етап в нашому житті вже проходили, ну а Орбан на це, здається, таки хоче купитися. Ем, гарний вчитель історія, знаєте, от вона показує те, що все ж таки питання по Афганістану до Трампа є, і вона показує, що Дональд Трамп дуже не любить питань про те, як розпочалася війна в чотирнадцятому році в Україні, і те, що вона йшла вже за його попередньої каденції, за яку він нічого не зробив. Але говорити про це і згадувати про це Дональд Трамп дуже сильно не любить. Він чомусь вважає, що все ж таки в двадцять другому році все відбулося, і тепер він може все вирішити. В самостійному, ексклюзивному порядку, не спілкуючись і не консультуючись з Європою, не спілкуючись, не консультуючись з Україною, ну і е, вірячи в те, що Дональд Трамп прийде і порядок наведе. Е, тут, я думаю, слід теж розказати історію про те, що ми з Романом Цимбалюком, зокрема, е, трошечки посперечалися на сто євро. Він зараз йде для того, щоб пояснити, що відбулося. На сто євро ми вирішили забитися об заклад, чий Дональд Трамп. Ну і, відповідно, я би дуже не хотіла виграти цей батл, але зараз все вказує на те, що до кінця цього тижня в мене будуть сто євро в кишені.
Ти хочеш до кінця цього тижня? За...
Ну, ти, ти сам написав мені в п'ятницю про те, що до кінця тижня ми підіб'ємо підсумки.
Мені здається, треба пролонгувати.
<laughs>
Пролонгувати чому? Тому що боротьба за Дональда Трампа, вона не буде простою. І я вважаю, що ми за Америку поборемось і повернемо, повернемо їх до здорового глузду.
Е, та, а сто євро мені в кишеню. Е, та, ми Все ж таки, що би там не, не сталося. Е, Ми обов'язково будемо боротися за Америку, за серця американців, за думки американців. Вони нас надзвичайно підтримують у Вашингтоні, в Нью-Йорку. Е, Ми бачимо ці мирні демонстрації, ми бачимо їх е, заклик до продовження підтримки України. Ми бачимо вас і дякуємо вам шалено за те, що ви з нами. Ну і, звісно, слава Україні, слава українським героям і смерті тим клятим ворогам нашим. Чекаємо четвертої десять, а далі буде видно, поміняється наше життя, поділиться на до і після, чи все ж таки все зміниться тільки на словах Дональда Трампа, що відбувається вже другий місяць поспіль. Тож, чекаємо.
Підписуйтесь на Катін канал.
Егей!